Ось ще хочу вам показати трохи свого орхосадочку. Після всіх тривог, поки я не увімкнула підсвітку фітолампою. Ось який мій орхосадочок. Багато рослинок вже відцвіло. Інші ще відцвітають. Інші, ось ця ростить чергову дітку. Дітко-мама героїчна. Так, де та ще ростить? Ось, ось, ось вона ростить квітконосика. Ця відцвітає. Ось вони які. А це Violet Queen.